Доброго дня, любі малята! Колись у давні часи на наш рідний край нападали вороги, які хотіли знищити, згубити український народ. Але були в батьківщини славні захисники, що боронили її від лютого ворога. Хто ж ці захисники? Так, це козаки. Козаки для України стали символом свободи, ідеалом воїна для усіх наступних поколінь. Пропоную сьогодні дізнатися цікаве про козаків та послухати легенду про чуб козака. Військо козаків було багаточисельне. Слава про нього пройшла не лише Україною, а й іншими державами. Про козаків люди склали багато прислів'їв. Послухайте їх та поясніть значення. Козак не боїться ні тучі, ні грому. Де козак, там і слава. Козак слабому захисник, цінити побратимство звик. Козак чесна, правдива людина, найдорожча йому батьківщина. Козак українську любить мову, він завжди здержить своє слово. Козацькому роду нема переводу. А зараз послухайте легенду про чуб козака. Козацький чуб був символом відваги, мужності, готовності померти в бою. Чуб називають ще оселедець, чуприна, і він був відзнакою приналежності до лицарського стану. Тільки після посвяти в козаки, тобто після першого бою, морського походу, випробувань, можна було вистригти собі чуба. Носили чуба завжди, закрутивши за ліве вухо. Боягузи, селяни не могли носити таку зачіску, а для козака обрізання чуба вважалося ганьбою. Чуба козаки відрощували не просто так. Саме за оселедця Господь, змилостившись, міг витягти козака з пекельного вогню чи забрати на небеса з бою. Питалися у козака, що то за причина, що у вас гола голова, а зверху чуприна? А причина то така, як на війні згину, мене ангел понесе в небо за чуприну.
Ну що ж, любі малята, дух козацтва досі тече в наших жилах. Ми їх нащадки до мозку кісток. Тому нашим сучасникам варто не забувати, що ми браття козацького роду. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!